Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська компанія Bell Helicopters, один із провідних світових виробників гвинтокрилої техніки, заявила про намір інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс та розгорнути виробництво гелікоптерів безпосередньо на території України. Про це повідомив міністр економіки України Олексій Соболєв, наголосивши, що уряд готовий надати усебічну підтримку реалізації цієї ініціативи. Зокрема, йдеться про використання ефективних механізмів стимулювання інвестицій, включно з податковими пільгами, державно-приватними партнерствами та залученням профільних кластерів. За словами міністра, наразі попереду етап техніко-економічної оцінки, а також поглиблення консультацій з українськими фахівцями, зокрема з підприємств, які вже мають досвід авіаційного виробництва та ремонту. Як зазначають в уряді, потенційне відкриття виробництва гелікоптерів в Україні стане новою віхою військово-технічному співробітництві між Україною та США, а також важливим внеском у розвиток вітчизняного сектору високих технологій. Йдеться не лише про виробництво, а й про можливу передачу технологій, створення центрів обслуговування та навчання персоналу. Варто зауважити, що ідея локалізації виробництва гелікоптерів Bell в Україні не є новою. Ще до повномасштабного вторгнення Росії обговорювалася можливість випуску цивільної версії ю ейч один, однак проєкт не був реалізований через низку політичних і економічних факторів. Після початку широкомасштабної війни Bell Helicopters значно активізувала свою присутність в українському оборонному просторі. У липні дві тисячі двадцять четвертого року компанія офіційно представила бойову модифікацію гелікоптера Bell чотириста сім ем під час міжнародного авіасалону Farnborough International Air Show, підкресливши її відповідність потребам Збройних сил України. Крім того, з дві тисячі двадцять другого року український уряд неодноразово звертався до уряду США з проханням передати ударні гелікоптери ей ейч один зет Viper. В межах оборонної допомоги цей тип гелікоптера вважається одним із найбільш ефективних на полі бою завдяки високій маневреності, сучасним системам наведення та уніфікації з морською піхотою США. Наразі конкретна конфігурація виробничого проєкту в Україні залишається на стадії узгодження. Водночас, за оцінками експертів, основний фокус компанії спрямований на військовий сектор з перспективою подальшого розширення і на цивільний ринок, зокрема для потреб медичної евакуації, надзвичайних служб та інфраструктурних завдань. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.